Сьогодні закупка трохи по історичним предметам, дуже цікаві. Зараз зустрічаюся з людиною, домовився за немалі гроші купити в нього два предмети. Зараз, після покупки, я вам покажу, що я придбав. Думаю, вам сподобається. Такі речі не дуже часто зустрічаються. Ось така сьогоднішня закупка. Відразу скажу, що я не експерт по предметам Другої світової війни, але щось розповім. Почну з, з каски. Це каска, точно модель, я не знаю, це М тридцять сім чи М сорок, можливо М тридцять п'ять або М сорок два. Не знаю, ще не розібрався. В такому стані, на жаль, із-за корозії маркування ніякого не видно. Ціна на Віоліті такі шоломи йдуть з півтори до трьох тисяч гривень. Саме цікаво, це німецький багнет, це з гвинтівки Mauser К дев'яносто вісім. Є номер, чітко видно. Найголовніше, що є кнопка. Кнопка в нас натискається, працює, трохи туговата, можливо, і за корозії. Рукоятка має якесь маркування. Стан, я б не сказав, що прям колекційний, але троєчка, можливо, три з плюсом. Цікавий предмет. Вперше я купив німецький багнет. Цікаво самому погратися такою іграшкою історичною. Ну, звісно, обережно погратися. І потім далі продам колекціонеру. Або, можливо, хтось купить на перепродаж. Ось такі ножни. Ножни пофарбовані. Я не знаю, хто це фарбував, чи німці, чи вже наші. Звісно, коли такі предмети знаходилися у людей за часи Радянського Союзу, вони не цінилися, тому люди з ними робили все, що хотіли. Вони не мали історичної цінності і за це ще могли бути неприємності, якщо знайшли би такі німецькі предмети у когось вдома. Це підвіс на багнет, це вже вироблено зараз, тобто це не оригінал, це копія. Зазвичай такі продаються на Віоліті за двісті-триста гривень. Дуже рідко зустрічаються вони в оригіналі, тому що зазвичай від часу вони псуються.
Сам такий багнет з ножнами коштує на Віоліті приблизно від двох з половиною тисяч гривень і більше. Це вже залежить від попиту на них і скільки людей згодні боротися за такий чудовий лот. Ще не вирішив виставляти на Віоліті чи продавати через свій телеграм-канал. Ще поки що думаю. А поки я думаю, можете робити мені пропозиції. Можливо, напряму вам продам. Сподіваюся, відео вам сподобалося. Зараз я на барахолки не їжджу, тому що церковні свята. Сьогодні вербна неділя, через тиждень Пасха, тому люди на барахолку толком не будуть ходити. А моя ціль на барахолці в основному продаж, ніж купівля, тому два тижні я туди не буду їздити. А потім вже подивимося, буду чи ні, але буду намагатися робити вам відео. Зараз є ідея зняти відеоурок, як працювати з сайтом Віоліті. Сподіваюся, все вдасться, і я зроблю на минулому тижні випуск з декілька відео. А вам бажаю успіхів у вашому житті і головне, бережіть себе та своїх рідних. До зустрічі!